Шановні друзі, сьогодні ми поговоримо з вами про багатоводдя. Можливо, ви чули такий термін, це ускладнення вагітності, при якому кількість амніотичної рідини, саме тієї рідини, в якій дитинка знаходиться і плаває в амніотичному міхурі, збільшується більше, ніж фізіологічна ситуація, і це може викликати низку проблем. Почну з гарної новини, що багатоводдя буває не так часто, перше. Другий момент, воно часто не дуже виражене, тобто воно може дійсно фіксуватися на УЗД. Ми бачимо, що амніотичної рідини дійсно більше, але досить часто це не настільки багато, щоб викликати серйозні ускладнення. Тому видихнете, якщо у вас багатоводдя, скоріш за все, у вас воно не злоякісний характер має, тобто у вас не перерозтягнута матка настільки, що відшарування плаценти буде, дитина загине і так далі. Частіше це не так. Причин дуже багато. На жаль, ми не можемо в кожному конкретному випадку навіть сказати, яка причина, тому що це може бути пов'язано з аномаліями розвитку деякими у дитини, коли вона, наприклад, не може ковтати навколоплідні води, генетичні певні дефекти, це можуть бути внутрішньоутробні інфекції, аномалії плаценти. Тому причин багато. Проблеми багатоводдя саме по собі викликає досить рідко, тому що причина генетична, вона сама по собі негативно впливає на здоров'я дитини. Якщо дуже багато дійсно амніотичної рідини, її там 1,5, 2, 3 літри, 5 літрів, ми бачили там 12 літрів, настільки багато навколоплідних вод, це дійсно може призвести до розтягнення живота. Так? Матка тисне на діафрагму, складно жінці дихати, стискається нижня порожниста вена, жінка може погано себе відчувати, втрачати свідомість і, в принципі, страждати сильно від цього. З боку дитини також і матки. Матка перерозтягується, може бути розрив матки, може бути відшарування передчасне нормально розташованої плаценти, передчасний розрив плідних оболонок, тобто ряд поганих моментів, які можуть призвести до передчасних пологів, до ургентного кесаревого розтину, до втрату навіть дитини, на жаль. Але такі ситуації бувають не часто. Тобто це, скоріш за все, виняток, і у нас не так часто я пригадую випадків патологічного такого багатоводдя, яке дійсно треба було щось робити прямо зараз. Частіше за все ми шукаємо причини, безумовно, намагаємося їх знайти. Якщо ми їх не знаходимо, якщо немає достатніх даних за те, що саме інфекція викликала багатоводдя, ми просто спостерігаємо цих жінок. Раніше була така догма, що якщо багатоводдя, то обов'язково це інфекція і обов'язково її слід лікувати антибіотиками. Зараз ця позиція суттєво переглянута, і ми частіше не призначаємо антибіотики, якщо ми бачимо багатоводдя. Я сподіваюся, що ця інформація була корисною. До нових зустрічей!